Всім привіт, підписники! Вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. І всі, хто не підписаний, але дивиться мій канал, теж передаю всім вітання. Обов'язково підпишіться. Сьогодні вийшла до вас у відео. Знімаю біля черешні, яку вже ви могли бачити у мене у відео все про підщепи. І в коментарях у мене було таке запитання. До речі, дякую, що питаєте, пишете. Я от виходжу і вам пояснюю, ще даю такі відповіді. Було запитання, що ми робимо для того, щоб наша прищепа не переганяла підщепу. І сьогодні я вам це продемонструю. Покажу, що ми робимо для цього. Черешня в нас прищеплена на вишні. Сама черешня є сильнорослою рослиною, тому і переганяє у рості вишню. Тому що вишня є слаборослішою. І тому сьогодні покажу вам, що потрібно із цим робити. Ця черешня у нас уже е, років не один і не п'ять тут росте, але вона ще й не настільки стара. І ви можете бачити, яка в неї висота. Ось. Як ви можете бачити, вона у нас вже оброблена, теж така блакитного кольору. У відео теж вам проходила, тут все знімала, і її в тому числі. Нам з нею зручно, ми можемо собі з стрімянки дістати, зірвати ті ягодки, черешеньки наші забрати і зручно обрізати її, формувати. Тому ми не даємо їм іти в висоту, формуємо їх ось таким чином, щоб нам було зручно. Високі ми їх не робимо. Високі у нас можуть бути горіхи. За перші їх три роки ми їх формуємо, а далі вже зовсім їх не обрізаємо. Так. Тому горіхи ми залишаємо, а плодові ми тримаємо ось на такій висоті до максимуму два-три метри. Отже, дивимось, що нам потрібно робити. Так, ось ви можете бачити місце щеплення. Можете бачити, що наша черешня ось уже перегнала вишню, яка тут у нас знизу. І ось тут, зараз добре покажу, можете бачити такі борозни, які ми робимо. Ось одна, друга, і так по всій, з усіх боків. Так. Зараз візьму сапичку, відгорнемо землю звідси. Так, чекайте.
Ось так розгорнули легенько. Беремо тепер ножик канцелярський. І що ми будемо робити? Звідси від цієї кореневої шийки ми будемо робити такий ніби надріз аж ось сюди до місця прищепи. Так, відкриваємо ножик. Зараз ось так добре-добре туди його втиснюємо. І доверху ось так. Ось один вже зробили такий. Відступаємо трішечки місця. І знову так само. Один, другий. Знову відступили трішки. Втиснули. Головне ножик там не лишити. І тут вже є. Робимо такі відступи на сантиметр півтора, два, як. І робимо ці надрізи аж туди до самої деревини. Робимо ці надрізи добре, так туди тим ножиком працюємо. Адже кора в нашої вишні така тверда, міцна, дуже важко, дуже міцна, скажімо. І вона ніби жгутом обхвачує нашу, нашу деревину вишні. Саме цим способом ми даємо можливість розширювати. Ось подивіться, тут видно минулорічні такі теж надрізи, воно все зажило, все зарубцювалося, і таке ніби воно на ширині стало як шрам. Е, ну, ми цим не шкодимо, а лише даємо можливість розширитись. Тому робимо такі надрізи. Не буду займати час, щоб не писали, що багато одне й те саме роблю, тому ставлю на паузу, зараз понадрізаю і повернусь. Зробила я надрізи по колу, по периметру нашої вишні. Зараз загортаємо землю, знову візьму сапичку добре, і покажу вам ще на одній черешні. Зробили ми ось таку операцію, загорнули все знову добре землею, щоб туди не потрапляла ніяка інфекція.
І зараз покажу вам ще один саджанець, який ми садили е, осінню. Ось тут. І що ми робимо із ним? Це у нас саджанець, який ми садили разом з вами, відео знімала. Це у нас черешня прищеп, прищепа зроблена на вишні. І тут будемо робити все аналогічно. Розгортаємо землю. Тут ви можете бачити ось місце прищепи. Так. Розгорнули трішки. Беремо знову далі ножика. Беремо ножика і точно так само будемо робити такі надрізи. Ви можете бачити, що навіть за один рік ось наша черешня стає товстішою за вишню. Так, отак акуратно робимо надрізи. Ви можете запитати, навіщо ми робимо ці танці з бубном, на що щепимо на вишні черешні, то я скажу, що це е, не спеціально ми так робили, десь у нас на городі там з кісточки виросла та вишня, і щоб даром її не викидати, ми собі зробили черешню. Можете бачити, що в результаті ми отримуємо ягоди гарні, урожайні, е, дитина обожнює, то чому пропадати даром? А літом вам також продемонструю, який будемо мати урожай. Продовжуємо далі, робимо надрізи. Все, ось так зробили. Знову загортаємо все землею. Добре також все. Ось так.
Так, і що ми робимо далі? Також в коментарях мене запитують, як обрізати ось такий саджанець, який ми тільки-тільки посадили. Отже, зараз вам продемонструю. Беремо секатор. Отже, дивимося, що ми тут маємо. Так як ми формуємо наш перший ярус, можемо бачити, ось у нас іде перша гілочка. Вона гарно розміщена. Далі, отут дивимося, що ця гілка в нас іде під таким гострим кутом, тому залишати ми її не можемо, адже пізніше потім вони, ось ці дві, зможуть, можуть розчахнутися. Тому нам потрібно її забирати повністю. Але що ми зробимо? Ми її залишимо ось тут, зараз над брунькою, зробимо югославський зріз. Тобто зріжемо під кутом дев'яносто градусів. Ось цю гілочку ми залишимо на один, два, так, на три бруньки ми її зріжемо, вкоротимо просто ось тут. Цю вкоротили і цю, ось, бачите, в нас спляча брунька, над нею ми будемо зробити, робити наш зріз. А робимо ми цей зріз такий для того, щоб потім, коли ми зріжемо, ось ця наша брунька вже росла більш сюди, горизонтально, так як нам це й необхідно. Могли б зрізати її зовсім на кільце, але потім тут не буде взагалі ніякої гілки. Так. Тому робимо ось такий зріз. Далі. Тут ми вже зробили, обрізали, тут у нас гілочка, тут обрізали також. Далі працюємо з цією. Ми могли б її зрізати зовсім десь ось тут, і потім би звідси проснулися ці бруньки, ось одна, друга, третя, там, і була б у нас така, одна пішла б догори, і у нас би так сформувалося. Але ми зробимо хід конем.
Що ми зробимо?
Робимо. Ми приріжемо і обріжемо ось тут тільки вершечок. Так. А знизу ми зробимо кербовку. Поправимо тут трішки, бо не бачила, де брунька, зріжемо над брунючкою ось тут. Так. Для того, щоб прокидався у нас другий ярус. І зразу закладався, і те пішло вверх, а тут буде у нас другий ярус. Цим самим ми економимо наш час. Далі беремо пилочку І будемо робити кербовку. Пилочка у мене по металу з такими мілесенькими зубчиками. Так. <clears throat> Дивимось, що ми тут маємо? Одну бруньку, другу, третю. Тут у нас вже буде гілка, тут ще брунька, тут брунька. І тут ми будемо робити нашу кербовку. Тобто, що ми будемо робити? Будемо пиляти такий невеличкий, робити ніби надріз. Будемо робити ось над цією брунькою. Відступаємо ми пів сантиметра від нашої бруньки ось. І будемо легенько так запилювати. Пиляємо ми кору туди до деревини легенько. Кору пропилюємо і зачіплюємо трішки деревини. Тут зробили, робимо над іншою брунькою. Робимо п'ять-шість бруньок для того, щоб нам був скелет тут. Робимо так, щоб гілки в нас росли в кожну сторону. Можливо, якась брунька не прокинеться, тому робимо з запасом. Зробимо три тут, ось одну, другу ще звідси, і три зверху. Не буду вже знімати, щоб не займати ваш час. Зараз зроблю і потім вам покажу. Ось ми зробили наші надрізи, їх приблизно тут сім штук. Зараз усі зрізи і надрізи наші замастимо садовим варом все, щоб туди не потрапляла ніяка інфекція. Тому що черешня в нас вже оброблена бордоською сумішю, тому все замастимо. Так, і ще по ходу дам відповідь на запитання. Мене запитували, чи можна вже розпочинати робити прищепи. То я скажу, що так, ми вже також розпочали цей процес, просто не встигаю вам все показувати. Відео буде трішки пізніше. Тому можете вже сміливо виконувати. Так, замастили. Кому цікаво, то результати буду знімати на протязі весни-літа, процес вегетації, чи проросли наші ці бруньки, чи ні. Тому слідкуйте і будете все бачити. Ось все вам показала, продемонструвала і відповідь на запитання деякі дала. Ось одну ми так зробили, я вам продемонструвала. Далі в нас ось є іще одна, все аналогічно також зробили.
І ще хочу нагадати, так як уже сказала за початок прищеп, що можна робити. Ось тут ми садили з вами разом, на відео я знімала алечу і казала, що буду її щепити. Ось локація, що вона між першим і другим і нашим е, яблуневим рядом. Посадили ми її тут в січні, я її вам показувала, тоді була плюсова температура, і тому тепер буду її на днях щепити. Покажу вам, звісно ж, весь процес. Тому слідкуйте, обов'язково, щоб не пропустити цей момент, адже тоді ми зафіксували з вами, я вам пообіцяла, що все покажу, тому слідкуємо, дивимось, підписуємось, ставимо дзвіночки. У мене на каналі ще буде багато корисної та цікавої інформації, тому все, дякую за увагу, користуйтесь, запитуйте, пишіть. До зустрічі у відео!